Привіт усім! Сьогодні говоримо про основи пошукової оптимізації. Тема відео SEO для I T. І наступних двадцять-тридцять хвилин буду говорити про те, як працює пошукова система і як впливати на роботу пошукової системи. Також відповім на п'ять питань. Чому I T-компанії йдуть в SEO, як працює пошукова система, як можна впливати на пошукову систему. Розповім про три святі в SEO або про три основні напрямки в пошуковій оптимізації і зупинюся на основних факторах, які впливають на ваш успіх в Google. Чому I T-компанії йдуть в SEO? По-перше, що всі люди гуглять, в тому числі і цільова аудиторія I T-компаній. Друге, outbound з кожним роком все менше приносить результатів. Я зараз говорю за білу масову розсилку, за холодні дзвінки, за LinkedIn. Чому? Тому що це спам. І цим спамом займається більшість I T-компаній, і в дев'яносто дев'ять і дев'ять випадках пропонують послуги, коли адресату вони не потрібні. Якщо говорити про SEO, то це основний е, канал inbound е, активностей, і тут ситуація зовсім інша. Потенційний клієнт сам знаходить вас або ваші послуги, коли йому це потрібно, і сам залишає контактні дані для комунікації. Ще е, скажу про інший напрямок в inbound активностях, це пі пі сі реклама. Вона хороша, вона працює, але дорога, тому що ціна за клік може бути там сягати і п'ятдесят, і сто, і двісті, і триста доларів за клік. Відповідно, багато I T-компаній все-таки вибирають повільний шлях, але із меншими бюджетами, чим вкладати великі бюджети на рекламу і отримати результати прямо зараз. Також, якщо говорити про пі пі сі рекламу, вона тісно пов'язана із пошуковою оптимізацією, тому що для того, щоб отримати результати в пі пі сі рекламі, потрібно оптимізовувати цільові сторінки, які використовуються в рекламі. Це якраз завдання пошукової оптимізації. Далі, чому I T-компанії не йдуть в SEO? По-перше, що це дійсно довго. Якщо ваш сайт новий, якщо ви до цього ніякі активності не робили в пошуковій оптимізації, потрібно почекати. Друга причина – потрібно займатися постійно, системно. Це не реклама. У вас є бюджет, ви запустили і отримуєте трафік і лідів. Якщо немає бюджету, ви цим не займаєтесь. Якщо ви зайнялися пошуковою оптимізацією, цим потрібно займатися постійно, витрачати бюджети, витрачати ресурси на це. Далі, третє, це витратно, тому що вам потрібно витрачати час і кошти на генерування якісного контенту, на закупку посилань, на якусь технічну оптимізацію і так далі. І останнє, пробували, не вийшло. Є е, такі історії, коли ай ті-компанії робили певні активності пошукової оптимізації, але вони не отримали результати, і вони кажуть, що ми пробували, у нас нічого не вийшло, і ми хочемо чимось займатися іншим. Далі. Як працює пошукова система? Пошукова система виявляє нові сторінки, відбирає кращі веб-сторінки і упорядковує їх в пошуковій видачі. Процес відбору і упорядкування починається задовго, задовго до того, як ви ведете запит, і його можна поділити на три послідовні етапи. Це сканування, індексація і ранжування. Сканування – це процес, коли пошуковий бот заходить на ваші сторінки, на існуючі чи на якісь нові, виявляє зміни або взагалі виявляє нову сторінку, збирає всю інформацію і передає в базу даних Google. Коли пошукова система, тобто база даних, отримує цю інформацію, вже ваша сторінка переходить на етап індексації. Також ще є такий етап, як ранжування. Це постійно відбувається, коли присвоюється певна оцінка якості вашої сторінки, сайту в цілому, і вам присвоюється позиція в пошуковій видачі. Там, наприклад, тридцята позиція по певному пошуковому запиту, по іншому запиту там ви зайшли в топ десять і так далі. Ось оці процеси індексації і ранжування, вони відбуваються постійно, і так само сканування, тому що час від часу бот приходить на існуючі сторінки, і він виявляє певні зміни, якщо вони були, і ці всі зміни заносить в базу даних. Тепер, як можна впливати на пошукову систему? Ми вже розібралися, що є три етапи – це сканування, індексування і ранжування, і як сео-спеціаліст або інший спеціаліст, який займається пошуковою оптимізацією, як він може впливати на роботу пошукової системи. Перше, щоб швидше відбувалося сканування, ви можете приходити в сервіс Search Console і вручну подавати запит на пріоритетне сканування сторінки. Друге, ви можете управляти таким файлом, який називається sitemap точка X M L, і е, прописувати, наприклад, максимальний пріоритет в скануванні для нових сторінок або для якихось основних сторінок. Пріоритет одиничка – це означає, що якщо бот е, читає цей файл, і він в першу чергу заходить на сторінки, які мають пріоритет одиничка, а потім вже він заходить на сторінки, які мають нижчий пріоритет. Третє, це ви можете розміщувати посилання на сторінках сайту, на, на сайтах, на сторінках, які ви публікували раніше, і зашивати там лінки на нові сторінки. Тобто, коли бот буде заходити на існуючі сторінки, він побачить лінку на нову сторінку і таким чином швидше виявить нову сторінку. Далі ви можете публікувати, наприклад, outreach статтю, це статтю взагалі на іншому ресурсі. Ви можете вибрати якийсь трастовий ресурс, де Зазвичай сканування, виявлення нових сторінок відбувається миттєво, тому що ці ресурси трастові. І, відповідно, в цих outreach статтях публікувати лінки на нові сторінки, і коли бот попадає на іншому сайті на нову сторінку, на нову статтю, він виявляє цей лінк, переходить за цим лінком, і це ще один метод, як можна пошуковій системі підказати, що у вас нова сторінка. І останнє, як ви можете впливати на сканування, це економити краулінговий бюджет. Взагалі, краулінговий бюджет – це певна кількість запитів, переходів пошукового боту на ваш сайт, на сторінку, і цей бюджет може бути різний. Коли у вас молодий сайт, то цей бюджет невеликий, і ви можете економити його. Яким чином? Ви можете пошуковій системі говорити, що є певна кількість, я зараз до цього повернуся, що є певна кількість сторінок, які не потрібно сканувати, і оцей ресурс на сканування цих сторінок перемістити якраз на сторінки, які в пріоритеті, які нові, які потрібно максимально виявити. Тепер до другого етапу, щоб сайт правильно індексувався. Ви можете в robots точка T X T прописувати спеціальні команди, яка називається disallow, і це певна рекомендація для пошукової системи про те, що, наприклад, певні сторінки не потрібно взагалі сканувати і індексувати. Також ви можете використовувати спеціальний атрибут, який додається в head частину сайту, який називається noindex, і таким чином блокувати певні сторінки. От, наприклад, певна якась сторінка є, яку ви використовуєте для розсилки, і ця сторінка ніякої користі в пошуковій оптимізації не несе. То для цього потрібно закривати ці сторінки, щоб вони не індексувалися, тому що вони не оптимізовані, вони, ще раз повторюся, ніякої цінності немає. І для того, щоб не витрачати цей краулінговий бюджет, використовуєте або в robots точка T X T спеціальну команду, але це Це, ця команда є більш рекомендована, і пошукова система може або дотриматись цієї команди, або не дотриматись. А саме краще це додати в head-частину для цих сторінок спеціальний атрибут noindex. Слідуюче, як впливати на індексування? Виправляти технічні помилки. Технічні помилки взагалі вбивають індексування, тому що пошукова система може неправильно розуміти вашу сторінку, певні елементи, може неправильно розуміти ваш контент, і потрібно боротися з цим, тобто виявляти технічні помилки і їх вирішувати. Ще один метод, який впливає на правильне індексування ваших сторінок, це мікророзмітка.
Це спеціальні атрибути, які дозволяють передавати пошуковим системам додаткові дані про верстку ваших сторінок, про певні елементи, і за рахунок мікророзмітки пошукова система буде краще розуміти ваші сторінки і буде краще індексувати. Тепер до третього етапу, щоб сайт краще ранжувався або показувався на високих позиціях. Ви працюєте по трьом, трьом напрямкам. Це контент, це технічна оптимізація, про яку я вже говорив на попередньому етапі, і збільшення авторитетності сайту. Контент, що, що це мається на увазі? Це потрібно генерувати якісний контент, який релевантний, який закриває потребу користувача. І технічна оптимізація – це якраз виявлення якихось помилок на сайті і їх вип-, їхнє виправлення. Авторитетність – це робота над збільшенням посилальної маси сайту. Що таке посилальна маса? Це кількість і якість посилань, які спрямовані на ваш сайт, а також збільшення згадки про ваш бренд, про ваш сайт в мережі інтернет. Тепер про три святі. Я вже про це говорив. Три святі або основні напрямки пошукової оптимізації. Я вже це сказав, що це контент, технічка, я це називаю технічкою, а розшифровується як технічна оптимізація. І третє – авторитетність. Якщо ви працюєте над контентом, то контент має бути релевантний, унікальний, структурований, актуальний, мультимедійний, експертний або авторитетний і достовірний. Якщо говоримо про технічку, про технічну оптимізацію, то ви працюєте над збільшенням швидкості завантаження сторінок, виявляєте помилки, які перешкоджають коректному індексуванню і відображенню, також працюєте над дизайном, над нативністю, над структурою сайту. Також не забувайте про безпеку користувача і якщо ви уникаєте от маніпулювання і введення в оману, тому що це також фактор, який негативно впливає на результати пошукової оптимізації. Якщо говорити про авторитетність, то це збільшення посилальної маси, згадка бренду в мережі інтернет і частотність брендових запитів. Тепер про фактори, які впливають на ваш успіх, на ваш, на покращення позицій вашого сайту в пошуковій видачі. Перше – це релевантність і актуальність, це і достовірність. Це три основні, чотири. Релевантність, актуальність, достовірність і унікальність. Чотири е, основні характеристики, які притаманні контенту, який буде вам допомагати в пошуковій оптимізації. Релевантність – це коли ви відповідаєте на конкретний запит користувача. Актуальність – це коли ви на тій цільовій сторінці публікуєте е, нову інформацію, яка актуальна. Достовірна – це ви використовуєте якісь трастові ресурси, де ви брали первинну інформацію, і це ви Якби цю інформацію використовуєте на своїй сторінці. І унікальність, відповідно, ви не просто рерайтите, а пошуковій системі даєте якусь інформацію, яка, якої мало, і ви тим самим показуєте свою експертність. Page Speed, швидкість завантаження. Чому це важливо? Взагалі це років сім, напевно, важливо. В дві тисячі шістнадцятому році, якщо не помиляюсь, можливо помиляюсь, чи вісімнадцятий, чи шістнадцятий рік, пошукова система Update зробила це Mobile First Index. Після нього пошукова система тільки аналізує мобільну версію сайту. До цього було, що пошукова система аналізувала і десктопну, і мобільну версію. З цього моменту, відповідно, по пошуковій системі не важливо, як сторінки чи сайт виглядає на десктопі, і важливо, як на мобільних пристроях. Чому це важливо? Тому що всі мають мобільні телефони, смартфони, які дозволяють переглядати сторінки і виходити в інтернет, і використовувати це для перегляду різних сторінок. І хто дивився аналітику, то в більшості переходів на сайти, то якраз відбувається через мобільні телефони. Далі, мобільна версія сайту, дизайн. Важливий дизайн і мобільна версія, це вже повторююся, напевно, до і PageSpeed. Важливо, щоб сторінка завантажувалася швидко, навіть коли інтернет не найкращий, а мобільна версія сайту – це щоб ваша верстка була адаптивна і користувач, який має мобільний телефон або користувачі, які мають різні мобільні телефони, їм було зручно взаємодіяти із вашим сайтом. Тепер четверта штука – це як поведінка користувача. Пошукова система аналізує сі ті ар, це показник, скільки разів по певному пошуковому запиту показувалася сторінка вашого сайту і скільки із цих користувачів перейшли на ваш сайт. Далі bounce rate аналізує пошукова система, це скільки користувачів після того, як перейшли на вашу цільову сторінку, повернулися назад в пошукову видачу. І е, тривалість сеансу, це наскільки довго переглядає користувач ваші сторінки, перебуває на вашому сайті. Так от, це все впливає е, на пошукову оптимізацію, і це є якби наслідком хорошого дизайну або поганого дизайну і структури сайту. Тому правильна перелінковка сайту, нативно зрозуміла верстка і плюс хороший дизайн дозволяє вам покращувати ці позиції, не позиції, закривати оці проблеми і, відповідно, ці показники, які аналізує пошукова система, покращувати. Тепер п'ятий фактор – вік сайту і вік домену. На попередньому проєкті я працював, я постійно це говорю, на попередньому проєкті, на одному із проєктів, де я працював, я отримав сайт, над яким не дуже добре працювали. Працювали з де компанія працювала з різними S E O-командами, там не, не дуже довго, але що S E O-команда добре зробила? Вони хоч не зробили класні сторінки, певні комерційні, але вони зробили сторінки, які як-небудь, але це зробилося, наприклад, рік назад, і історія сторінки формувалася з того моменту, коли інша команда робила. Коли я прийшов, я почав працювати не над новими сторінками, а над тими сторінками, які вже мають історію. Тому що це важливо. І якраз в тому проєкті вистрілили ті сторінки, які робилися до мене, і я їх тільки оптимізовував. Чому? Тому що в пошуковій системі була історія по цим сторінкам, і для таких сторін... для... до таких сторінок якби більша довіра пошукової системи. Хто не знає, якщо не помиляюся, Ahrefs робив заміри середнього віку сторінок, які в топ десять, то середній вік два роки. Тому, коли ви берете якийсь проект і ви бачите якісь погані сторінки, ні в якому разі не ламайте урли, використовуйте старі урли, тому що це вам прискорить якраз пошукову оптимізацію. Тому вік сайту і вік домену, і вік сторінки цільової – це є важливий фактор пошукової оптимізації. Тепер шосте. Авторитетність сайту сторінок. Це якраз збільшення посилальної маси. В одному із своїх відео я показував інформацію із Google довідки про те, що ну, багато в кого є така думка, що якщо ви закупляєте outreach статті, закупляєте посилання, це є сіре S E O. Насправді ні, тому що там в Google довідці написано, для того, щоб більше аудиторії розповісти про ваш сайт, публікуйте інформацію про ваш сайт на інших сторонніх ресурсах. Це якраз є той самий outreach, якісь інші напрямки, які пошукова система каже, робіть, але це робіть правильно. Про це я буду говорити, як правильно робити в інших відео, але в принципі скажу, що потрібно системно займатися авторитетністю сайту, збільшувати посилальну масу і збільшувати згадки про бренд в мережі інтернет.
Е, також сьоме, тематичність сайту. Е, важлива штука, тому що пошукова система аналізує не тільки сторінку, яку під певну групу пошукових запитів, яка релевантна сторінка, а пошукова система е, аналізує інші сторінки, які дотичні до тієї сторінки. Тобто пошукова система розуміє, що якщо користувач попаде на ту цільову сторінку, і якщо в користувача буде можливість переходити на інші сторінки, які дотичні цій тематиці, то цей ресурс є більш трастовий, чим ресурс, який має одну цільову сторінку. Тому робіть сайти тематичними. Не просто написали якийсь landing page і все, а робіть оцю silo структуру. Про це я також буду окремим відео говорити, тому що це дуже важлива штука, коли ви робите кластер із сторінок, які по одній тематиці. І для пошукової системи це передається траст про те, що ви не просто одну сторінку зробили, а ви в цій тематиці варитесь і ви це транслюєте пошуковій системі і потенційним користувачам. І останнє – безпека користувача. Особливо, якщо у вас є контактні форми і користувачі передають якісь певні персональні дані, потрібно м- подбати про безпеку користувача, щоб ваш сайт не поламали, зламали і не було витоку цінної інформації. Напевно, це все. Далі буде. Підписуйтесь на мій YouTube канал просто про маркетинг і всім добра.